Всім привіт! Мене звати Марина. Нещодавно я вирішила кардинально повністю змінити свою професію і почала слухати різні вебінари. І от натрапила на чудовий такий цікавий вебінар з три де-візуалізації. Дуже він мені сподобався, дуже він мене захопив, і я вирішила його купити. Не жалію ні про що. От зараз закінчую вже навчання, вже я наприкінці, і я впевнена, що незабаром почну заробляти круті гроші. Дуже гарна техпідтримка в цьому курсі. Ще є група, там, де навчаються такі ж самі учні, як і я. Дуже всі підтримують один одного. Дуже за це всім людям нашим велика подяка. Всі, на всі питання відповідають. Але техпідтримка теж дуже крута, тому що одного разу я настільки захопилася навчанням, що не помітила, була вже ніч, десь одинадцять годин або дванадцять, і я написала в техпідтримку. І на моє здивування мені відповіли. Дуже це приємно, дуже дякую, не буду більше писати <laughs> в такий пізній час, але ось так. Тому я бажаю всім терпіння, бажаю наснаги, бажаю успіху, нічого не бійтеся, ідіть тільки вперед і навчайтеся, навчайтеся новому, тому що ніколи не пізно змінити своє життя. Всім па-па!